Свою для освітян. Незважаючи на те, чи це інклюзивний центр, чи це заклад освіти, чи це заклад дошкільної освіти, він живе ними, він живе тими дітьми. І це сьогодні ми побачили, тому що це дуже коштовний заклад, дуже коштовні речі, які куплені. І вони на переддень такого свята, Дня знань, 1 вересня, він подарував це все діткам, діткам, які потребують цього. Тому що сьогодні ми знаємо, що ми не закінчимо ще війну, але діти мають бути захищені. А для того, щоб вони були захищені, тут, от саме тут будуть народжуватися ті перші такі формувальні цінності, які дають можливість дитині бути безпечною, бути здоровою. А якщо вона буде безпечна, буде здорова, то вона зможе внести великий внесок у розбудову не тільки нашого краю, а всієї України. Тому ще раз хочу подякувати і спільно поаплодуємо нашому шановному, його сьогодні немає, пану Йогу, за те, що він, незважаючи на те, що і інші є питання економічного характеру, дороги, лікарні і так далі, але для освіти він не жаліє. Хай йому Бог дарує здоров'я і хай ніколи не покидає його бажання кому допомагати? Освітянам, тому що все починається з освіти, освіта є елітною, і він правильний зробив тут. Ще раз йому дуже-дуже велика дяка. Дяка вам, пані Олена Нюцівна, що ви змогли змотивувати голову. І він зумів зробити такий прекрасний заклад саме тут, в центрі, де будуть всі дітки отримувати відповідні знання. Дякую вам, шановні колеги, які пожежники, і хто сьогодні ДСНСники, які разом з нами допомагаєте нам. Позавчора у нас відбулася колегія, де первинним завданням пріоритетним було, перш за все, укриття і безпека. Тому що це є основа для нашого життя. На жаль, сьогодні, але ми думаємо, що ми це зможемо подолати разом з вами. Завдяки тому, що наші воїни бережуть нас і створюють для нас все необхідне, щоб ми могли сьогодні тут бути разом з вами, не чуючи тих сирен, не бачачи того лиха, яке є кожний день, кожну хвилину, кожну секунду. І наші діти не мають того рівня тривожності, як мають діти в інших деокупованих і територіях, і де відбуваються зараз такі гострі бойові дії. Тому слава нашим героям, героям слава! І все буде наша Україна. Дякую вам всім.